Чим займається хімія? До чого тут колір, запах та смак? Та хто такий Мос? І що в нього за шкала? Давайте розбиратися. Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо детальніше про фізичні властивості речовин. Як ви знаєте, хімія займається вивченням речовин. Вивчати речовину – це означає дослідити її властивості, описати, з чого і як вона побудована. І от властивості речовин – це ознаки, за якими одні речовини відрізняються від інших або подібні до них. Різні речовини відрізняються одна від одної своїми властивостями. Наприклад, водень – це газ, дуже легкий, без кольору, запаху, смаку, має густину нуль цілих дев'ять десятитисячних грамів на сантиметр кубічний, практично нерозчинний у воді, кипить за температури мінус двісті п'ятдесят три градуси, а плавиться при температурі мінус двісті п'ятдесят дев'ять градусів. Цукор – це тверда крихка речовина білого кольору, солодка на смак, добре розчиняється у воді, температура плавлення дорівнює сто вісімдесят п'ять градусів, а густина одна ціла п'ятдесят дев'ять сотих грамів на сантиметр кубічний. А от вода рідина, без кольору, яка замерзає при нуль градусах, кипить при ста градусах і її густина один грам на сантиметр кубічний при температурі чотири градуси. Вода погано проводить тепло і не проводить електричний струм. Ці властивості речовин називають фізичними. Коротше кажучи, властивості речовин, які можна виміряти за допомогою приладів або визначити візуально, це фізичні властивості. Фізичними називають властивості речовин, які можна виміряти за допомогою приладів або визначити візуально. Треба одразу взяти до уваги те, що прояв жодної фізичної властивості не супроводжується утворенням нових речовин. Слово «фізичні» у назві цілком доречне, тому що існує ще одна група властивостей речовин із загальною назвою хімічні властивості. Їх особливістю є утворення нових речовин. І попереду на вас чекає вивчення хімічних властивостей багатьох речовин. А зараз ознайомимось докладніше з фізичними властивостями. Найважливішими фізичними властивостями речовини є агрегатний стан за певних температури і тиску, колір, блиск або їх відсутність, запах або його відсутність, розчинність або нерозчинність.
Температура плавлення, температура кипіння, густина, теплопровідність, електропровідність або неелектропровідність. Більшість фізичних властивостей речовини залежить від її агрегатного стану. Так, густина льоду, води і водяної пари різна. Газуватий кисень безбарвний, а рідкий блакитний. Температури кипіння речовин змінюються зі зміною тиску. Наприклад, вода за зниженого тиску закипає за температури менше ста градусів. Густина будь-якого газу залежить від тиску і температури. Отже, температура плавлення. Що ж це таке? Кожна речовина має певну температуру плавлення, тобто переходу з твердого стану в рідкий. Наприклад, лід плавиться всього лише за температури нуль градусів, а тугоплавкий метал вольфрам за температури плюс три тисячі чотириста десять градусів. Ви ж знаєте, що саме через це з нього виготовляють нитки для розжарювання електричних лампочок. Тож занотуємо. Температура, за якою тверда речовина стає рідкою, дістала назву температура плавлення. Йдемо далі. Температура кипіння. Рідинам властивий перехід з рідкого агрегатного стану в газоподібний. Температура, за якою це відбувається, називається температурою кипіння. Температура, за якою рідина переходить з рідкого агрегатного стану в газоподібний, називається температурою кипіння. Занотуйте собі. У води вона дорівнює плюс сто градусів. У медичного спирту близько плюс сімдесят вісім градусів. Цінний продукт харчування соняшникова олія кипить температурі приблизно плюс сто п'ятдесят градусів. Такі фізичні властивості речовин, як колір і запах, визначають безпосереднім спостереженням, тому їх важко описати точно. Лід, який здається нам безколірним, при подрібненні стає білим. Отже, колір. Речовини мають різний колір. Так, цукор білий, вуглець чорний, залізо сріблясто-сіре. Знання кольору речовини допомагає розрізняти їх під час проведення хімічних реакцій. Смак. Відчути речовину за допомогою органу нюху можна навіть тоді, коли її не видно. За умови, що вона має запах. Частинки такої речовини неміцно тримаються одна одної і легко потрапляють у повітря. Одні речовини мають характерний запах, інші – ні. Наприклад, він є у оцтової кислоти, але відсутній у води.
Теплопровідність і електропровідність. Здатність речовини проводити тепло називається теплопровідністю, а здатність речовини проводити електричний струм – електропровідністю. Так, завдяки теплопровідності залізо використовують у виготовленні кухонного посуду для нагрівання. З алюмінію та міді виготовляють електричні дроти, тому що вони мають високу електропровідність. А такий матеріал, як гума, навпаки, не проводить електричний струм, тому електрики працюють у захисних гумових рукавицях. Порцеляна також не проводить електричний струм, але добре проводить тепло. До речі, фізичні властивості речовин, які можна виміряти: температура плавлення і кипіння, густина, тепло і електропровідність подано в довідниках. А до чого тут Мос, спитаєте ви? Є така фізична властивість, як твердість речовини. І от німецький мінералог і геолог Карл Фрідріх Христіан Мос у тисяча вісімсот одинадцятому році створив шкалу твердості мінералів, яку названо його ім'ям. Шкала Моса або шкала твердості мінералів – це набір еталонних мінералів для визначення відносної твердості. Як еталони використовують десять мінералів, які розміщено у порядку зростання твердості. Твердість речовини вимірюється шляхами пошуку найтвердішого еталонного мінералу, який може потрапити цю речовину. Наприклад, якщо речовину можна потрапити апатитом, але не флюоритом, то її твердість знаходиться в діапазоні від чотирьох до п'яти. Знаючи властивості речовин, людина може використовувати їх з великою користю для себе. Наприклад, розглянемо властивості та застосування алюмінію. Завдяки легкості та міцності алюміній та його сплави використовують в літаку і ракетобудуванні. Недаремно алюміній називають крилатим металом. Легкість алюмінію і його електропровідність використовують для виготовлення електричних дротів та ліній електропередач. Теплопровідність є важливою здатністю для виготовлення алюмінієвого посуду. Пластичність дозволяє широко застосовувати тоненькі листи алюмінію як пакувальний матеріал для шоколаду, чаю, маргарину, молока, соків, інших продуктів, а також для лікарських засобів. Впровадження алюмінієвих сплавів у будівництві підвищує довговічність і надійність конструкцій. Алюміній може горіти ясним полум'ям, тому його використовують для виготовлення піротехнічних засобів та бенгальських вогнів.
Під час горіння алюміній перетворюється на іншу речовину – алюміній оксид. Ці приклади ілюструють те, що з однієї речовини матеріалу можна виготовити різні фізичні тіла. Друзі, дякую за увагу! Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки, адже таким чином ви підтримуєте роботу каналу.